Доброго дня вам, доброго вечора з Канади, з Нової Шотландії. Хочу сказати, що в нас сьогодні понеділок, друга половина дня, afternoon. От, я прийшла з роботи, зараз хочу зайти на пошту сходити, в магазин сходити. Я вчора ходила в магазин, на пошту цілий тиждень не ходила. Новина гарна для українців, які в Канаді: нам продлили ще на рік подачу на відкритий work permit на 3 роки, тобто можна аж до 20, до 31 березня 2026 року податися, і ще дадуть аж до 29 року відкритий work permit. Ну, звісно, треба мати паспорт дійсний ще до того часу. Ось цю суботу-неділю я відпочивала, тому що, ну, почувалась на прошлій неділі поганувато. Ну, але вже відчуваю, що все добре зі мною. Весна прийшла, хоча сьогодні зранку у нас було мінус 12. І зараз десь мінус 8. Але вже сонце світить, то вже якось легше й на душі. От, ось такі справи. Подивилась я відео перемовин в Білому домі. І ви знаєте, це так мене засмутило. Я прям дуже була засмучена такою поведінкою по відношенню до нас та і поведінкою, яка була зовсім, що там відбулося. От. Засмучує, тому що, знаєте, якщо допомога буде припинена, то, звісно, нашим бійцям на фронті зараз і так нелегко, а буде ще важче. Знаєте, можна говорити багато героїчних таких лозунгів, якщо ти сидиш на дивані. А коли ти знаходишся там, на передку, і холод, і мороз, і І багато-багато зараз поганих новин з України. Про те, що під Дніпропетровськом в полігон попало, на шикування попала бомба, там багато загиблих. Ой, одні погані новини з України. Ну, сподіваюсь, що скоро буде. Знаєте, так хочеться сказати, сподіваюсь, що скоро буде гарна новина, але, знаєте, жити в ілюзії — це гарно, і говорити: я оптиміст, оптимістка, і я думаю про хороше. Це дуже гарно говорити, але це тільки слова, знаєте. Коли доходить до діла, так воно зовсім-зовсім по-іншому. Ну, якось так. А як ви думаєте, будуть якісь наслідки того, що було, отак сталося в Білому домі? Для України будуть якісь наслідки? Чи, можливо, все ж таки якось воно само собою вирівняється? Хоча я думаю, що само собою не вирівняється. Ось така справа. Я он іду на пошту. А вам питання, як ви думаєте, які ми будемо мати наслідки? Тому що голова йде кругом.
Yellow lights are flashing.
І думаєш кожного разу, як воно буде. Кожного дня обстріли йдуть по моєму місту Запоріжжю. У мене там друзі, чоловік. Тому, <laughs> знаєте, не спиться, не їсться спокійно. Звісно, у мене все добре. Гарні новини з Канади, але не дуже гарні новини з України. З вами була Світлана. Напишіть, як ваша думка. Для мене це важливо. Bye-bye.